Вітаю, малята! Пропоную сьогодні намалювати портрет кошеняти. З казки «Троє кошенят». А пригадати казку ви зможете, перейшовши за ку ар кодом або посиланням під відео. Гадайте, якого кольору були кошенята в казці «Троє кошенят»? Правильно, чорне, сіре та біле. Щоб намалювати портрет цих кошенят, нам потрібні будуть такі предмети. Обводимо шаблон, виделку змащуємо в фарбі та малюємо хутро котику. Пензликом промальовуємо вушка. Шановні дорослі, запропонуйте діткам свою допомогу. Тепер знову обводимо коло, беремо виделку і змащуємо її тепер в білій фарбі. Промальовуємо вушка та даємо просохнути. Щоб намалювати сірого котика, нам потрібно подружити чорну фарбу з білою. Для цього наберіть на пензлик чорної фарби та змішайте її з білою. Що ж, беремо виделку і малюємо хутро сірому котику. Промальовуємо вушка та даємо просохнути. Пальчиком малюємо оченята та носик. Промальовуємо вуса і так з іншими кошенятами іншого кольору. Очі, носик та вуса. Ось такі кошенята вийшли в мене. Поділіться портретами своїх кошенят зі своїми вихователями та не забудьте дати їм ім'я. До нових зустрічей!